Ритуал прийняття військової присяги як клятви воїна на вірність своєму народу існує з давніх давен. На території сучасної України його започатковано у IX столітті з приходом на наші землі скандинавів. Саме від них було запозичено цей обряд. Вступаючи до дружини, воїни клялися князеві у своїй вірності, і після цього дружинники вважалися побратимами. 7 вересня 2013 року курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України урочисто присягнули на вірність українському народу, поповнивши лави майбутніх захисників державного кордону України.
Курсант Герчак! До мене!
Товариш полковник, курсант Герчак для складання військової присяги прибув. Я, Герчак Іван Вікторович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Ставте, будь ласка, ваш підпис. Я вас вітаю. Вітаю.
Служу українському народу.
Став до строю.
Слухаюсь.
Складання військової присяги у Національній академії Державної прикордонної служби України проходило в патріотично піднесеному настрої. Щороку цій події приділяється значна увага, адже прийняття військової присяги є найсвященнішою клятвою у житті кожного військовослужбовця, яка спрямована на виховання молодого покоління у дусі самовідданої любові до України та її народу.
Сьогоднішній день є для нас надзвичайно важливою подією. Це, напевно, найосновний такий великий крок для військовослужбовців. Тому доволі хвилююча і приємна подія для нас всіх.
Курсант Рачок, 312 група. Хочу привітати всю свою групу та взагалі всіх курсантів та першокурсників з вступанням в вузи та, звичайно, нас з прийняттям присяги. Це для нас дуже важливо і, звичайно, після сьогоднішнього дня ми вже рахуємося військовослужбовцями.
Я, Романчук Мирослав Олександрович, хочу привітати 400 навчальну групу з вступом на військову службу та прийняття військової присяги. Цей крок є один з найважливіших зараз у нашому житті. Тому я хочу, щоб ми це принесли з високо піднятою головою. Це почесне звання військовослужбовець.
Першокурсники присягнули на вірність українському народу, проголосивши перед строєм текст військової присяги, у якому зібрані та лаконічно сформовані найважливіші вимоги до військовослужбовця, що підлягають безперечному виконанню і які вони пронесуть через десятки літ військової служби. Підтримати першокурсників у таку хвилюючу мить приїхали рідні та близькі. Гордістю та хвилюванням за внука, сина, переповнені серця родичів курсанта Мезака Віталія.
Я дуже радий, що він буде служити в нашій українській армії, і я пишаюся тим, тому що в мене син є, теж служить, полковник служить у українській армії. От, і я дуже радий за те, що так це керівництво академії хорошо організувалося свято. От, і приємно побачити, це мені вже приходиться у другий раз бути на присязі, бо їздив до сина в Крим, от, коли він ще поступав за Союзу, а зараз внука, то на присязі внука, то і мені дуже це приємно.
Надзвичайно велика подія в житті в нашій сім'ї. Подія, ми прийшли привітати і побачити, як син приносить присягу на вірність українському народу, українській державі. Подія надзвичайно значима у нашому житті, бо служити народові і тим більше зуміти у певний момент життя покласти свою душу за свого ближнього, це надзвичайно є велике благо, котре може удостоїтися кожна людина, котра несе службу, службу народові, службу державі. Ми дуже вдячні академії, ректорату за надзвичайно гарне свято. Свято помпезне, урочисте, дуже багато переживань, дуже багато вражень, вражень приємних, дуже гарна академія. Я думаю і впевнений в тому, що наш син буде достойний продовження добрих традицій Національної академії імені Богдана Хмельницького.
Вступ людини до вищого військового навчального закладу та її вибір на користь служіння батьківщині свідчить про особливу життєву та громадську позицію, особливий підхід до визначення своєї ролі як воїна-захисника вітчизни. З дня складання присяги курсанти беруть на себе відповідальність за виконання конституційного обов'язку перед українським народом. Як майбутні офіцери вони повинні неухильно дотримуватися принципів верховенства права, виховувати у собі високі професійні та моральні якості, бути відданими синами та дочками України.
Служу українському народові.
Служу українському народові!
Служу українському народові!